Запрошуємо у Lystopad. Житловий комплекс бізнес-класу від будівельної компанії «Вертикаль». Динаміка будівництва у відеозвіті за серпень двадцять другого року. У першому будинку ведуться роботи з влаштування залізобетонних паль. У будинку номер два триває монтаж стояків опалення, виконується мурування вентиляційних каналів вище покрівлі даху. У процесі монтаж котлів в котельні, розпочинаємо внутрішні електромонтажні роботи, а також проведення тендеру на закупівлю алюмінієвих вітражів для другого будинку. У будинку номер три житлового комплексу «Lystopad» виконується наповнення квартирних електричних щитів, а також у процесі монтаж огорожі сходових кліток незадимлюваної сходової. Запрошуємо разом оглянути хід будівництва та обрати свій новий дім у житловому комплексі «Lystopad». Допомагаємо З С У. Україна – наш дім.